Моя подруга. Не бери мені, я потім сама підійду і виберу. Я сама <laughs> підійду і виберу, ага. Алло.
Алло.
Алло, чути мене, алло.
Так.
Коротше, знаєш, що перше було? Я перше зустріла Свєтку. А знаєш де? Коротше, в тому кафе, що біля моста. А що ти мовчиш? Чим ти займаєшся?
Сплю.
А?
Сплю.
Спиш чи що?
Так.
А що ти спиш? Вже 9 ранку, ти що? А в тебе завтра в скільки зміна?
У 8.
А ти як працюєш? Получається 2 через 2 чи як?
Так.
Щось ти не хочеш розмовляти. Ладно, ти давай спи, потім мені перезвониш. Ага, давай.
Сон пройшов.